Всиновила дитину вісім років тому, зараз їй тринадцять, почала тікати з дому, випиває, не знає, що робити, у неї генетична схильність до алкоголю. СОС. Перше, що я хочу сказати, давайте розділимо, тому що всиновлення ніяк не пов'язане з тим, що дитина зараз почала тікати і п'є. Навіть якщо у неї є генетична схильність до якоїсь залежності, вона є у багатьох людей, ми в такій країні живемо, у нас часто така спадковість, що ну там випивали якісь наші предки. Але це не означає, що ми будемо пити. Це може означати схильність до цього, до якоїсь залежності, але не означає, що так буде відбуватися. І я хочу повернутися, всиновили дитину, тринадцять років, значить підлітковий вік, значить проблеми точно є в стосунках. І подивіться навколо себе, яка величезна кількість підлітків свариться з батьками, намагається якось там втекти і більше проводити час в якійсь компанії, і навіть пробують випивати. Це не тому, що є якась схильність генетична і залежність, можливо, колись, можливо, сформується, можливо, ні. Оце важливо розуміти. Це просто тому, що проблеми з батьками і потрібно навчитися спілкуванню. Шановні батьки, пам'ятайте, що підлітковий вік – це вік сепарації. Природа десять років дала дитині, щоб вона поміняла свій статус. Дитина, яка в усьому слухається батьків, до доросла людина, яка все вирішує сама, як їй бути. десять років. І, звісно, за ці роки робляться помилки. І, звісно, щоб стати дорослою людиною, яка самостійно приймає рішення, потрібно сепаруватися. А сепарація відбувається територіально, ментально і емоційно. Територіально наші діти зачиняються в кімнатах, сидять, не вилазять, ідуть до своїх друзів, багато часу там проводять, якось тут, кудись ідуть в компанії, тому що їм потрібно в цей момент стати своїм серед чужих, і вони виглядають чужими серед своїх в сім'ї. Ментальна – це коли я думаю не так, я багато не погоджуюся, і це абсолютно нормально. І вам не потрібно тиснути на дитину. Так, вона, можливо, припуститься багатьох помилок, але через помилки ми навчаємося, ми аналізуємо, і комусь однієї достатньо припуститися помилки, а комусь двадцяти п'яти буде мало. Для того, щоб зрозуміти, що отак чинити не треба, а треба якось зробити інакше. І це нормально. Ми всі по-різному оброблюємо той досвід, який отримуємо. Емоційно. Плач, вереск, гвалт, сльози, там, де в інший момент такого не відбувалося б. Жінки мене чудово зрозуміють. Всі, у кого були місячні, знають, що таке Пе Ем Ес. Багато хто в цей момент навіжена і скажена. Раз на місяць. А у підлітків такі штуки бувають приблизно через день. От і порахуйте. Ви не можете впоратися зі своїми емоціями. Доросла людина раз на місяць. А підліток, який формується і не знає взагалі часто про те, що з ним відбувається, взагалі не розуміє, чому він плаче, чому він брутальним хоче бути, чому чвари починаються, чому він чіпляється і не може зупинитися. Просто цей момент потрібно інакше переживати. Ваша дитина вам десять слів Кивнули, пам'ятаємо гормони, з ними не сперечаються. І собі думаємо, хай заспокоїться. От заспокоїться, поговоримо, але не ігноруємо. Тому я кажу, кивнули, десь сказали так, десь сказали розумію, десь такі, ось як, ось отак. А потім, коли гормони впадуть, да, рівень знову нормальний стане, можна поспілкуватися і детальніше обговорити цю тему. Складно, шановне панство, я розумію. Але батьківство – це як професія, цьому треба навчатися. Хочете, у мене є додаток, називається Be Happy Academy. Прикріплю, значить, посилання на нього, не планувала казати, але скажу. Там є курс для батьків-підлітків, я двічі на тиждень відповідаю на конкретні питання батьків, на всі питання батьків. Тож приєднуйтеся. Але зараз я просто хочу сказати, що ось тут батьки такі лякаються і, може, думають, оце не треба всиновлювати, тому що генетична залежність. Ні. І у батьків-алкоголіків виростають часто діти, які взагалі каплі в рот не беруть жодного разу в житті. А буває такі, що пробують в звичайному, не всиновлені зараз я маю на увазі, в звичайному житті спробували, переросли цей період, опанували себе і не стали залежними людьми. Тут питання не в тому, не в всиновленні і не в генетичній схильності. Питання в стосунках. Тому, будь ласка, навчіться створювати класні стосунки, і вашій дитині не доведеться тікати від вас, розумієте? І так, є той слід, який залишається, що дітей вже покинули. Їм складніше набагато адаптуватися. Діти всиновлені адаптуються десятиліттями. Секундочку, не місяць, не два, не три, десятиліттями. Щось випливає такого, про що ви навіть не знали. І вас мали попереджати про це. Але зараз я кажу просто, щоб нагадати, що курси, які ви проходили, скоріше за все включали в себе цю інформацію, що в якісь моменти ваша дитина може розкриватися з того боку, який, здавалося, ви навіть не підозрювали. І тут потрібно що? Потрібно заспокоїтися і подумати, як це вирішувати. Не думати, що там генетична схильність в цьому винна, а думати, це моя дитина. Що я маю зараз робити інакше для того, щоб у нас вибудовувалися класні стосунки. Я маю підтримати свою дитину. Ну, багато підлітків проходять через алкоголь, це ні про що не говорить. Лише про те, що дитина схаменеться, якщо у неї в сім'ї все добре. Тож, будь ласка, подумайте, буду рада, якщо приєднаєтесь до Be Happy Academy, але добріше пам'ятати, що сепарація відбувається, пам'ятати, що вкрай необхідно зберігати спокій в цій ситуації і думати, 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 думати. Можливо, звернутися до кураторів, можливо, ще раз пройти курс про всиновлення, але вже з тими питаннями, які є на сьогодні, для того, щоб отримати кваліфіковану підтримку, навчатися батьківству – це точно, і пам'ятати, що в процесі сепарації буває різне. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І нехай вам щастить і вашій дитині.